Мої вітання всім! У цьому відео говоримо про задання бекграундів для елементів, зокрема зображень, е, які є властивості для цього та які є особливості цього. Значить, е, для початку розглянемо нашу структуру, тобто структура документу складається просто з блоків, елементів div, які е, містять класи, а для класів вже написані стилі. І так будемо поступово проходитись по цих класах і аналізувати на фронтенді, як ці класи, як ці стилі дозволяють відображати елементи. Значить, почнемо з першого блоку, верніше з першого, да, ну, скажімо так, з перших стилів, які задані для всіх div ів. Це просто стилі, які базові стилі, для того, щоб я їх не повторював для інших класів. Я думаю, це зрозуміло. Е, Так, далі. Перший блок — це червоний такий квадратик. За допомогою background color ми задаємо е, колір колір фону елемента. Е, колір можна задавати не тільки так, про це ми говорили, не буду повторюватись, в попередніх відео говорили. Далі, для того, щоб задати зображення, потрібно використати background image, яке, яка властивість оця може приймати значення відносного шляху, абсолютного шляху чи адресу в інтернеті. Е, значить, зрозуміло, що відносний шлях в пріоритеті, тому що при перенесенні це завжди зручно, це не треба змінювати шлях, а у випадку з абсолютними шляхами, чи навіть адресами в інтернеті, якщо видалить зображення там в інтернеті, чи домен зміниться сайту, значить, це вже будуть проблеми, зрозуміло що. Ось тут відображається, значить, це другий блок безпосередньо. Це оцей, значить, це таке дивне зображення, воно просто з мого сайту, це скрін, скрін якраз от веб-сторінки. Ну, а цей телефончик, який повторюється, це е, абсолютний шлях, заданий, знову ж таки, з папки, де розміщений цей index H T M L. Тут не було сенсу писати абсолютний шлях, абсолютно, просто я написав для того, щоб проілюструвати, що так недобре робити. Значить, дивіться, за замовченням видно, що зображення повторюється, коли воно не покриває. Але іноді це не потрібно, не гарно, тому можемо використати різні значення цієї властивості. Можемо повторювати по горизонталі, по вертикалі, можемо взагалі не повторювати зображення, можемо повторювати обидві сторони, ну це за замовченням. Тепер Space Around більш цікавіші по своїй, скажімо так, функціональності, по своїх особливостях, тому що перший так масштабує зображення, щоб повністю покрити блок, але при тому не обрізає зображення. Оце є оцей п'ятий блок. Так, стоп, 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 стоп. Зараз.
Да, чи, е, пише е, п'ятий блок Image чотири. Ну, тут у мене, думаю, я трохи задумався з цими номерами. Значить, дивіться, не обрізає зображення п'ятий блок, воно просто так компактно розміщує ці зображення. Далі, шостий блок схоже щось, але, як бачите, тут вже не масштабує зображення, а просто розміщує зображення, при тому розміщує між ними білі полоски. Тобто, якщо б це були якісь великі зображення, то може було б більш видно, чіткіше. Наприклад, якщо б у нас було якісь такі зображення, були такі полоски, бо воно, воно би задавало справжні розміри того зображення, але, скажімо так, по краях його розкидало. Так як от тут, як бачите, розміщувало таким певним грідом, певним, певною табличкою. Далі, для зображень можна задавати розміри. Е- фіксовані, тобто у пікселях, можна відсоткові значення, можна задавати одне фіксоване, а інше автоматичне. Дивіться, якщо я задам п'ятдесят-п'ятдесят відсотків, то це оцей наш шостий блок фактично. Це наш шостий блок, тут два рази шостий, я думаю, знову ж таки, я тут з цією нумерацією, ну, не суть, я думаю, ви зрозуміли. От бачите, це так, е, воно покрило, тому що я ж за замовченням background repeat стоїть і повторення йде в обидві сторони. Зрозуміло, що якщо б поставив no repeat, то було тільки би у верхньому кутку. Далі, сьоме і восьме. Contain і cover, значить, особливості background size. Ну, зрозуміло, що не тільки можна задавати пікселі, відсотки, а можна задавати от такі значення. Це означає, що масштабує зображення по меншій стороні. Тобто, дивіться, менша сторона — це верх зображення, тобто вона вертикальна, так сама, то менша сторона — це горизонтальна, тому, бачите, додає. А коли масштабує по більшій стороні cover, то покриває, от бачите, інакше. Ні, вірніше, стоп. Contain масштабує по більшій стороні, тому додає, а cover масштабує по меншій стороні, тому покриває без повторення фактично. Тому, е, ще раз, Contain допускає повторення, а cover, ну, не скоріш за все, воно не може допустити, тому що воно масштабує зображення на блок по меншій стороні. Далі, Background Position задає відступ від верхнього лівого кутка. От бачите, це наш дев'ятий блок. Тут і видно, що сам текст він вже мав би бути на зображенні і, і мав би зрівнюватися з цими верхніми зображеннями. Але оскільки у нас тут заданий відступ, То е, на двадцять пікселів п'ятнадцять. Задав ще no repeat, щоб було більш ілюстративно. Далі, це ж значення, це ж властивість background position може бувати, окрім цього, ще значень top, left, right, bottom, center або комбінованих значень. І в даному випадку я задав top right, і ми бачимо, що вверху справа зображення. Зрозуміло, що це зображення таке, скажімо так, досить нечітке, досить мале, але якраз для оцих, скажімо, речей іноді і добре його добре ілюструє, оскільки видно, що це з цієї сторони з відступом, а це з іншої сторони з правого верхнього краю. Далі одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тут ілюструю властивість Background Attachment за замовчуванням scroll. Якщо ми от почнемо гортати ці, ці три блоки однакової ширини і висоти, ми бачимо, що перший і другий, ну, от зараз, давайте, бо то, то я вже прогортав, тому так. Бачимо, перший, другий аналогічно поводять, а третій ні. Третій задає фіксоване зображення на фон елемента, але воно фіксоване від всієї веб-сторінки. Навіть не так, воно фіксоване відносно браузера, відносно краю верху браузера. Тому прокручується абсолютно текст по тому зображенню. Якщо всередині, бачите, так прокручується. Перший, другий першого погляду здаються аналогічними, хоча це не так. Якщо в першому випадку ми е, перейдемо в блок і ми побачимо, що текст прокручується по зображенню, то в другому блоці текст прокручується із зображення. Це є local. Текст прокручується із зображення. Ну, бачите, поводять вони всі себе по-різному, в залежності, де ми. Е, ну, як по-різному. Бачите, цей всередині, цей і цей блок поводять себе однаково. А ось зовні інакше. Три різні такі стилі, три різні значення однієї властивості. Далі, наступна властивість, яку розглянемо, Background Origin, це можливість задання зображення на блок, але з врахуванням границь і внутрішніх відступів. Тобто, за замовчуванням padding box. От так виглядає за замовчуванням. Тобто, у нас є границя, і ми ставимо зображення, і воно лягає врахуванням внутрішніх відступів і контенту. Але ми можемо задати border box background origin. І в тому, і в цьому випадку Зображення буде е, лягати і на границі елемента. Тобто зображення буде включати границі, внутрішні відступи і контент всередині. Е, або ж ми можемо задати content box, тоді зображення покриває тільки контент, тільки вмістиме, без внутрішніх відступів і без границь. Тобто, як бачите, ми глянемо от тільки от content box, без padding у, без border у. Ну і зрозуміло, що без зовнішніх відступів. Ну і як бачите, зображення тут нічого не обрізається, воно е, е, йде фактично, тобто верхній лівий край, зверніть увагу, воно абсолютно однаково з хмарок тут починається, не обрізається. То, що вам здається, що тут текст по-інакшому відображається, ну, тому що текст відображається в content box і, а вже зображення так. Тому відносно тексту, да, зображення інакше відображається. Але саме зображення, по суті кажучи, не обрізається. А якщо ми говоримо по background clip, border box, padding box, content box, то тут зображення обрізається аналогічно теж все відбувається. Тобто ми можемо задати для контенту box, ми можемо задати для padding box, ми можемо задати для border box. Але при цьому, бачите, е, зображення відкидається. Якщо ми задамо padding box, то то зображення, та частинка зображення, яка мала би лягати на на границю, вона просто обрізається. Якщо ми говоримо за content box, то та е, частинка зображення, яка лягає на е, внутрішні відступи і на границю, теж обрізається. За замовченням border box. І що це нам дає, що за замовченням border box? Тому що нічого не обрізається, тобто фактично. І тут е, для цих стилів, ну, я тут задаю певні стандартні стилі, і знову ж таки задаю background origin border box. Чому? Тому що якщо я не задам, то воно е, буде отак по замовченню. І тоді буде не так ілюстративно видно це. Тому я задав тут border box для цих трьох блоків. Дякую за увагу. В цьому відео все. До наступних відео.